Згадую історію із Біблії, це книга пророка Ісаї. І там мова йде про царя Сенахіріма і Рабсака, його начальника війська. Коли вони прийшли до народу Божого з ультиматумом сказати, що народ Божий програв, і це кінець для них. І ось передає Рабсак запитання: а на кого ви покладаєте свою надію, коли велика проблема в вашому житті? Ось велика проблема, неймовірна проблема, невирішуєма проблема. І він говорить, а на кого ви покладаєте в цей момент надію? І дуже важливо, коли ми маємо сьогодні певні проблеми, особливо коли вони не вирішуємо ці проблеми, ми покладали свою надію завжди на Господа. Він творець чудес, і Він буде робити дива. І все, що неможливо нам, можливо Господові. Амінь. Тому покладай свою надію на Господа прямо зараз в будь-якій своїй проблемі. Амінь.